Пане Руслан, добрий день вам. Як займається сьогодні вам нормально? Як себе почуваєте?
Добре.
Дивіться, на завтра у нас буде проводитися стрільба з лука адаптивна. Не бажаєте поїхати спробуватися?
Бажаю.
Бажаєте. Ну, то я тоді вас пишу.
Герман Золотарьов – військовослужбовець із Харківщини, чоловік, колишній пацієнт реабілітаційного центру «Superhumans», а нині його працівник. Уже більше як півроку працює спеціалістом першого контакту та менеджером із спортивних івентів. Організовує для пацієнтів центру тренування з адаптивних видів спорту. Каже, саме спорт йому свого часу допоміг відновитись після поранення.
Спорт дуже допомагає пройти соціалізацію, назад повернутися. По-перше, ти відволікаєшся, тобі не стільки, не так лізуть ті думки в голову після поранення, плюс не залежуйся в госпіталі. Ну, госпіталь є госпіталь, там нема багато чого робити. Лежати, дивитись в потолок, то не, то не є так цікаво, як їздити, знайомитися з новими людьми, бути на прикольних локаціях, займатися різними видами спорту. Плюс це фізична активність.
Герман Золотарьов пішов воювати добровольцем з першого дня повномасштабного вторгнення. Пройшов харківський контрнаступ. У грудні двадцять другого року на Луганщині отримав поранення. Внаслідок танкового обстрілу втратив руку. Протезування проходив тут, у реабілітаційному центрі.
Багато займався спортом, всі то бачили. І потім запропонували, кажуть, що така людина потрібна, що треба мотивувати хлопців, завлікати на спортивні івенти всякі, ти нам дуже до того підходиш. Так і став то працювати. Ну, а спеціаліст першого контакту – то ж людина, яка взагалі зустрічає нових пацієнтів, допомагає там з оформленням паперів, дізнатися, які треба від частини там, після поранення.
У реабілітаційному центрі працює з вересня минулого року і власним прикладом показує іншим військовослужбовцям. Після поранення життя триває. Окрім того, що організовує спортивні івенти та майстер-класи для українських ветеранів, Герман активно займається спортом, зокрема любить настільний теніс, греблю та біг.
Був в Америці на змаганнях, то були змагання повітряних сил США і морських котиків. Формувалася, формувалася національна збірна у нас, з, з, з тридцяти атлетів були національні відбори. Поїхали, виступили дуже сильно, забрали відро медалів, із всього призового фонду сто сорок медалів, українська збірна забрала сімдесят шість. То майже кожен з атлетів взяв собі по три.
Три медалі на цих змаганнях здобув і Герман Золотарьов. Таким своїм прикладом чоловік надихає інших пацієнтів до занять спортом. Руслан Іванов готується до протезування у реабілітаційному центрі «Superhuman». Щодня проводить у спортзалі щонайменше дві години. Чоловік, який у цивільному житті був художником-постановником, пішов воювати добровольцем з першого дня повномасштабного вторгнення. Під Бахмутом отримав поранення, як результат втратив руку.
З самого першого дня, коли я попав в госпіталь, коли ампутували руку, У мене була хандра така сильна. Я вже не знав, як далі жити, що, що робити, але дружина з сестрою знайшли сайт Superhumans, це мені показали. І я побачив, що там люди роблять, і були з хужими ампутаціями, чи в мене. І перший раз побачив я пана Германа, теж, як він збирався ще їхати, ну, тренувався в штат. І я загорівся, думаю, ну бігати я не бігаю, щось силове.
Зараз Герман Золотарьов готується до участі у нових змаганнях Invictus Games. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Івана Багрійчук, Суспільне новини Львів.